Консультація для батьків. Правила пожежної безпеки. Шановні батьки, більшість нещасних випадків з дітьми можна запобігти, передбачаючи все, що може заподіяти дитина та створивши необхідні умови для безпечної життєдіяльності малюка. Велика роль в обізнаності дитини, що стосується особистої безпеки, належить батькам. Сила і стійкість сімейних впливів пов'язана з тим, що вони постійні і тривалі, повторюються в різноманітних життєвих ситуаціях. У родині є об'єктивні можливості включення дітей у побутову господарську діяльність, де й отримуються певні знання та навички безпеки. Дітям дуже подобається повторювати дії дорослих. Це допомагає їм самим відчути себе дорослими. Чомусь притягальною силою володіє для дітей вогонь. Спостерігаючи за тим, як користуються вогнем старші, запалюють газову плиту, розводять вогонь у печі, спалюють сміття, діти хочуть, щоб їм дали спробувати, скажімо, розпалити багаття або запалити сірник. Якщо поблизу трапляється пожежа, дитину так і тягне подивитися на вогонь. Тому дуже важливо, щоб діти запам'ятали з малих років із вогнем погані жарти, так як він легко може вийти з-під контролю і стати по-справжньому небезпечним. Маленьким дітям не можна грати з запальничкою чи сірниками, та від однієї іскри може статися пожежа, яка охопить за лічені секунди всю квартиру, а перелякана дитина просто десь сховається і станеться біда. Треба пам'ятати, що причиною пожежі можуть стати не лише дитячі пустощі з сірниками, запальничками, свічками, але й несправна електропроводка, невимкнений з електричної мережі електроприлад, чайник, праска, фен, телевізор. Електричний струм, що змушує працювати прилади, наш помічник, але він може бути небезпечним і навіть викликати пожежу. Запах горілої гуми, підпалена проводка, розетка та вилка, які нагріваються при роботі, всі ці ознаки несправності можуть призвести до великої біди – пожежі. Основні правила пожежної безпеки. Йдучи з дому, закрийте газові конфорки, вимкніть з розеток всі електроприлади, погасіть світло. Не користуйтеся несправними електроприладами і проводкою. Ставте заглушки на розетки. Не накривайте лампи і світильники тканиною або папером. Не дозволяйте дітям гратися біля новорічної ялинки з петардами, бенгальськими вогнями, хлопавками. Влаштовуйте феєрверки на вулиці, подалі від житлових будинків. Не зберігайте на кухні легкозаймисті рідини – бензин, газ, лаки, фарби, ацетон, спирт, рідкі олії. Їх слід зберігати в спеціальних пляшках або банках, металевій шафі і подалі від вогню. Якщо в будинку є піч, то ввечері перед сном загасіть вогонь повністю. Не сушіть білизну над газовою плитою.
Пам'ятайте, зберігати сірники потрібно в місцях, недоступних дітям. Не дозволяйте дітям розводити багаття, не дозволяйте самостійно вмикати електронагрівальні прилади, не дозволяйте користуватися газовими приладами, не допускайте перегляд телепередач, користування комп'ютером за відсутності дорослих. Не залишайте малолітніх дітей без нагляду. Не вмикайте електроприлади з пошкодженим дротом чи струмоприймачем. Не заставляйте шляхи евакуації, лоджії, балкони, коридори. Не користуйтеся саморобними ялинковими гірляндами. Ставтеся негативно до дитячих ігор з вогнем. Роз'яснюйте, що їхні пустощі з вогнем можуть спричинити пожежу, загибель у вогні майна та людей. Своїм прикладом навчайте дітей суворому виконанню протипожежних вимог. Пам'ятайте, що приклад старших є для дітей кращим методом виховання. При виникненні пожежі негайно викликайте пожежну охорону за телефоном сто один. Бережіть себе та дітей.